Пане Олексію, ви сказали про борги. Для більшості глядачів борги, якщо вони не їхні особисті, це абстракція.
Величезні.
Питання, хто кому винен? Тому що у всіх людей, люди кажуть, чекайте, це держава і це держава.
Дивіться, ну от,
Ну так хай вони між собою там Укренерго, там щось кудись.
ні-ні-ні, це не так. Це не так.
Хто кому винен?
Це не так. Розумієте, е, от скажімо, підприємства теплокомуненерго, вони комунальні, да? От в Києві у нас Київ теплоенерго, у Львові там Львів теплоенерго, і все. Вони заборгували Нафтогазу за газ приблизно сто мільярдів грошей гривень. Це три мільярди доларів. І треба розуміти, що рано чи пізно якось хтось це має бути погашені, ці борги. Як? За рахунок бюджету, а бюджет – це наші з вами податки. І погашення цих боргів – це, відповідно, не профінансовані інші програми, які ми очікуємо. Тому абстрагуватися від цих бюджетних боргів – це от головна ознака несвідомого, не сучасного, не, не, не європейця, розумієте? Бо будь-який європеєць в першу чергу відстежує як гроші свого гаманця, свого родинного бюджету, так і гроші бюджету місцевого і гроші бюджету державного. Бо від цього залежить, ну, дуже багато. У нас, на жаль, нас з радянських часів від цього відривали, і люди звикли, оце проблеми там якоїсь держави абстрактної, вона там, а ми самі. Та ні, друзі, зрозумійте, що бюджетні ці витрати – це наші з вами податки, це зовнішні запозичення, і це те, що будемо віддавати або ми, або наші нащадки. І саме тому ось саме величезні борги сьогодні є, як на мене, головною причиною, за якою, вибачте, Микола, нас не візьмуть в Євросоюз. Бо в енергетичному секторі з такими боргами ніхто нас не візьме, розумієте? Мені здається, що уряд цього не розуміє або робить вигляд, що цього не розуміє, так само, як і центр прийняття рішень, ну, на іншій вулиці. Вони роблять вигляд, що боргової проблеми цієї не існує. А як на мене, вона ключова на сьогодні. І це знають ем ве еф, це знає Європейський Союз.
Пане Олексію, пане Олексію, дуже важливе питання. А хтось знає про спроможність чи неспроможність громадян платити за ці послуги? Тому що, якби всі кажуть, що ой, не можна на, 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 на люди, але люди люблять себе применшувати.
Емпірично.
Вони, ой, я бідний, у нього зарплата десять тисяч доларів, ой, я хочу двадцять.
А коли у тебе п'ять тисяч доларів чи дві тисячі, ти можеш платити, але ти не хочеш платити. А це різні речі, можу чи не можу, хочу чи не хочу. Є поняття спроможність, може українці можуть платити.
Пане Микола, ви зачепили ключове питання. Я розумію, що може я як політик, да, як діючий депутат зараз якесь незадоволення, бо українці, ну, завжди голі босі, ну, вибачте, на жаль, голі босі, от постійно голі босі, їсти нема чого і все, життя не вдалося. Ну, це не так, абсолютно. За автівками подивіться, там рекорди ставлять кожного місяця по ввезенню нових автівок, до речі, і за іншими критеріями. Вон в Києві торгівельні центри, я спілкуюся там з керівниками, там просто рекорди ставлять. Я вам відкрию таємницю, розумієте, особливо на вихідні. Тому я звертаю вашу увагу на от дуже яскравий момент. Влітку цього року збільшилася ціна на електроенергію для населення. Була гривня шістдесят, гривня сорок і гривня шістдесят вісім, стала два шістдесят чотири. Ви знаєте, да? Як ви думаєте, пане Миколо, от в листопаді цього місяця скоротилося споживання електроенергії у населення по відношенню до листопада минулого року? Чи не скоротилося? От питання на засипку.
Ну, мусить скоротитися, мусить, бо грошей же ж нема у людей.
Не скоротилося, пане Миколо. Не ск... абсолютно таке ж саме, як було і рік тому. Тобто підвищення ціни на електроенергію на гривню, воно не призвело до скорочення споживання. І в результаті Укренерго кожного дня волає: українці, прошу вас, скоротіть споживання в часи, в години цього дефіциту, бо енергосистема на межі. Тобто, розумієте, у нас в середньому споживається домогосподарства сто сімдесят п'ять кіловат годин на місяць. Це середня цифра така. Якщо на гривню підвищили, ну це аж сто сімдесят п'ять гривень на місяць. Ну погодьтеся, так, для пенсіонерів це суттєво. Погоджуюсь, пенсіонерів та малозабезпечених ми маємо захистити. Але якщо середня зарплатня у нас сьогодні там шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень, а це так, ну вибачте, сто сімдесят п'ять гривень на місяць – це не горловий, розумієте, показник. Я до чого веду? Нам все рівно, українці шановні, доведеться з вами звикати до того, що рано чи пізно в Україні будуть ринкові ціни на енергоносії. Я не хочу зараз обговорювати корупційні скандали. Я не хочу зараз обговорювати неефективне управління. Це, безумовно, треба вирішувати. Але якщо ми в Європу йдемо, у нас будуть європейські ціни, бо й ринки об'єднується, що газовий, що енергетичний, що трудових ресурсів ринок об'єднує. От просто змиріться з цим. Не, не треба мене не любити від цього, бо я просто правду, очевидно, кажу, і ви це розумієте. І от головне дійти до цього моменту спокійно, провести відповідні заходи, енергозбереження, заощадливе використання ресурсів і, безумовно, у свого роботодавця просити адекватної зарплатні. Ось моя порада для всіх українців. Не треба скаржитися на енергетику.
Дякую дуже. Дякую, дякую дуже.
У роботодавця просіть адекватної зарплатні. От так буде.
Дякую Олексію Кучеренку, народному депутату, першому заступнику голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради. Спасибі величезне. Хороша новина для тих, хто стежить за багатими. Якщо будуть європейські ціни, то на дамбі під Києвом, я не знаю, як називається місце під Львовом, де я тепер мешкаю, а під Києвом знаю, на дамбі буде розпродаж великих маєтків. Тому що обігріти півтори, дві, три тисячі метрів.